Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий давній рецепт вареників з, з такого тіста, що я вже з ним ділилася, е, там, з квасолею. Дуже давній рецепт такий, колись е, тільки так е, з квасолею готували багато е, вареники, і вони дуже виходять такі чудові, такі смачні вареники. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо вареники з квасолею. Ось та, е, такою квасолею я її намочила з вечора, зварила і перемолола на дрібну м'ясорубку з дрібним вічком. От, і будемо тепер готувати, заправляти її. Тісто тут я замісила, просте прісне тісто. Я вже ділилася, як місити, я вам дам посилання на, на таке тісто, як робила. Робимо начинку. До перемеленої квасолі додаємо більшу велику цибулю на олії засмажену. Добавляємо ще трошки солі, хоча я давала, як варилася. Робимо до смаку. І даємо трохи перцю. Все робимо собі під свій смак. Любимо трошки, але все одно чуть-чуть треба так переперчити і пересолити, і з тістом воно буде дуже смакувати. І тепер розмішуємо це все і робимо таку начинку. Можете дати більше цибулі, якщо любите. О. І буде в нас така смачна начинка. Все просто. О. Тісто ми замішуємо, аби трохи воно постояло. Буде краще розвиє клейковину і воно буде набагато смачніше. Ось так. М. Уже добре. Добавляємо до начинки ще отакої, отакого зрізованця, або зеленої цибулі, або кропу мож. Мож, сего, мож і не давати сего. О. А я, ми любимо отако дати трошки. Зелень вже є на городі. І так само додати. О.
У мене було пів літри е, такої квасолі. Сухої я взяла. Начинка готова. Тісто відстоялося, ми його ще трошки перемісимо отако. Все пісні, якщо, якщо такі робите вареники, то можна додати до цього тіста одно яйце. О, і все. Воно дуже гарно, основне добре вимісити і, і все. І будуть дуже, дуже добрі вареники. Ось так. А я, як звичайно, як завжди, роблю отакі кульки. Я все так роблю, ви вже замітили. І будемо зараз ліпити вареники. Ми розпліскуємо таку пеленичку. Серединку роблю трошки грубшу, а краї тоненькі. І додаю начинку. І просто такі. Я люблю робити все маленьке, аби були маленькі, не знаю чого. І так далі. Краєчок тончий. І теж тісто таке аж лопає, що має такі пузирки. Начинки не жаліти, аби було досить. І просто ліпимо так. Ось так знову. Можна і розтачувати, звичайно. Але ця начинка у нас така наша, віцика, гуцульська, така давня. Колись казали, що з цієї начинки лише бідні люди роблять е, вареники. А зараз наоборот, квасолю. Ось так. Наліпимо і будуть у нас смачні вареники.
Ось таких вареників. У нас отакі. Ми наліпимо багато і тоді будемо варити. Ось таких ми наліпили вареників. Зараз будемо варити. Ці вареники ми любимо е, варити, навіть якщо лишиться на другий день, ми їх підсмажуємо так, як пиріжки на сковорідці. Вода закипіла, даємо сюди чайну ложку солі і кидаємо вареники. Я кидаю всі, аби, бо ми варимо, аби були ще і лишиці, ми собі на пиріжки ще підсмажимо завтра. Тепер другим боком лишки легенько. Отак ми їх порушуємо, аби вони не пристали до дна. І най закиплять. Накритий і най закипить. Варимо вареники. Ось тепер отакі, я не знаю, чи дві, чи три хвилини. Я просто дивлюся по вареникові. Я вже казала, що коли вареник робиться такий пухкий, він сам за себе каже, що він вже зварений. Тоді вибираємо вареники. Так що дякую, що дивились наше відео. Ось, дивіться, вареники вже готові. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось дивіться, яке чудове тісто. Я не знаю, я, мені це тісто подобається, і пісні вареники завжди варимо на, на такому, на такому тісті. Ось стільки ми сьогодні зварили вареників. Ось таких о.
До зустрічі. Дивіться, ні один не розварився. Ні один. О. Ось такі виходять наші вареники. Ось такі вареники виходять. Зараз я вам покажу, які вони всередині, які ні один не, роз, не розійшовся, ні нічого. Такі чудові вареники з квасолею. Дивіться, чудова така начинка, така, така, такі смачні, дуже давній рецепт. М. На пісну днину, у піст, чи навіть можеш їх готувати і на святвечір. Не дуже смачні, не дуже добрі і дуже смачні. Так що готуйте ось такі, ось такі. М-м, смакота.